Вітаємо, друзі! Зараз ми знаходимося у заміському комплексі, який має ось таку невеличку, красиву присадибну ділянку. Все це є уособленням приватного будинку. Для того, щоб справді створити красу та затишок, потрібно постійно прикладати багато зусиль. Полив газону чи дерев, догляд за травою та кущами, роботи на городі та в саду. Це відео буде особливо цінне для тих, хто має садибну ділянку або город, тому що для цього потрібна велика кількість інструменту. Тому сьогодні ми розглянемо дуже багато чого цікавого. Відео вийшло досить значним, тому обов'язково скористайтеся таймкодами. На велику кількість товарів знижка до мінус 30% до кінця червня. Встигне придбати своє. Якщо знижки на потрібні товари немає, ви можете завжди скористатися промокодом YouTube, що дає знижку 15% на всі товари на нашому сайті vitol.com.ua. Підпишіться, поставте вподобайку та поїхали оглядати. А почнемо ми з армованих садових шлангів. Адже в таку спеку ні дерева, ні сад чи город не впорається без додаткового поливу. Ми, звичайно, радимо поливати в таку спеку саме зранку, з 5 по 8. Тому що в цей момент сонце ще прокидається, немає такої спеки, земля прохолодна та менше випаровування. Або розгляньте вечірній полив після 19:00. Але будьте обережні, якщо попереду буде прохолодна ніч. А ось чим поливати, зараз розповім. В нашому асортименті є 4 моделі армованих шлангів для поливу. Всі шланги, про які будемо говорити, підходять для роботи у всіх 4 сезонах, адже мають температурний режим від мінус 10 до плюс 60 градусів. Почнемо з трьохшарових шлангів серії Alloid. Перша модель у нас Emerald Dragonfly. Ось так він виглядає, дуже схожий на ті шланги, що були там 10, 15, 20 років тому. За кольором, я думаю, що в мене такий шланг був у бабусі, але з тих часів конструктивні особливості дуже змінились. Це трьохшаровий армований шланг, внутрішній шар – гладка ПВХ-трубка, середній шар – армування з перехресних ниток та зовнішній шар – захисна оболонка з ПВХ. Шланг стійкий до зламів, скручувань та високого тиску. Гарантія на цей шланг, до речі, до 3 років з дотриманням правил експлуатації. Щодо технічних характеристик, витримує до 10 бар. Цього достатньо для поливу газону, городу, саду, дерев та інших. Він у нас в асортименті є діаметром 1/2 дюйма та 3/4 дюйма та довжина 20, 30 та 50 метрів. Друга модель трьохшарового шлангу – це Sunny Beetle. Має абсолютно ідентичні показники з попередньою моделлю. Трьохшаровий армований шланг витримує до 10 бар, колір, як можете бачити, жовтий, для того, щоб шланг можна було побачити на території вашого саду. Та в асортименті також 1/2 та 3/4 дюйма, довжина 20, 30 та 50 метрів. Переходимо до чотирьохшарових шлангів серії Alloid Pro. Тут нас одразу зустрічає моделька Ruby End.
Внутрішній шар гладка ПВХ-трубка, потім армуюча сітка, основний шар з ПВХ та четвертим у нас йде прозорий шар від механічних пошкоджень та стирання. Гарантія 5 років. Характеристики: до 13 бар робочий тиск, як і попередній моделі, підходить для роботи з насосними системами. Призначення – догляд за авто та ділянкою. Тут, до речі, у нас в комплекті йде ось такий набір: адаптер, розприскувач та ніж, щоб не потрібно було шукати окремо. В асортименті також доступні діаметром 1,2 та 3/4 дюйма та довжиною 20, 30 та 50 метрів. Завершальною моделлю в асортименті шлангів є Ember Hornet. Також чотирьохшаровий армований шланг, витримує вже до 20 бар, можна працювати з мийками високого тиску, вмикати до потужних насосних систем. Він створений саме для цього. Гарантія на нього 5 років. В асортименті в нас лише 3/4 дюйма та довжина 20, 30 та 50 метрів. В подарунковому наборі всередині в нас іде два адаптера, конектор, ось такий розприскувач та ніж. Знаємо, що всі шланги у нас чотирьохсезонні, їх можна використовувати протягом року та гарантійний термін 3-5 років відповідно. Та до шлангів у нас ще є ось такий набір з адаптерами 1/2 дюйма та насадку для поливу. Тут декілька режимів, це також можна одразу придбати до шлангів. З поливом розібралися, далі переходимо до догляду за садибною ділянкою та городом. У нас в асортименті є ось два таких набори – металевий та пластиковий, по три предмети. Тут у нас дві лопатки та граблі. Металевий більш довговічний, це нержавіюча сталь, зручна гумова ручка. Пластиковий більш легкий варіант, в рази легше за металевий, більш компактний варіант для необ'ємних завдань. Робоча частина лопаток 15-16 см, а граблів 11-12. Загалом, якщо багато роботи, беріть металевий варіант. Якщо потрібна легкість, беріть пластиковий. Наступним етапом, про який будемо говорити, буде робота з деревиною. Краще всього з деревиною справляться саме сокири. Нещодавно ми вже робили повне відео з оглядом асортименту сокир, працювали ними. Посилання на це відео знайдете у описі. А зараз ми лише нагадаємо, що є в нашому асортименті. Найбазовішим варіантом буде сокира з ручкою з деревини серії Alloid. Лезо в нас кована високоякісна вуглецева сталь, покрита антикорозійним покриттям. Тут у нас лите фіксування до ручки. Ручка в нас тут з ясеню, лакована, досить приємна в роботі. В асортименті такі сокири є 600, 800 та 1000 грам. Далі про сокиру. Ручка з деревини гікорі серії Alloid Pro. Сама деревина гікорі є одним із найміцніших варіантів для сокир. Досить добре гасить вібрації та дає працювати довше. Лакова поверхня ручки та також вуглецева сталь. В асортименті в нас також 600, 800 та 1000 грам. Далі серія Alloid та сокири з ручками з фібергласу.
Це в нас вже йде склопластик, знизу прогумована зона захоплення. Ще зручніше працювати, у руці не скользить. Ці сокири в асортименті є 600, 800 та 1000 грам. А якщо ви хочете дізнатися, як правильно підібрати сокиру, дивіться наш повний відеоогляд всіх сокир від Alloid. Посилання у описі. Останніми в асортименті в нас будуть сокири-колуни. Є декілька варіантів виконання ручки: фіберглас, деревина та інші. Вага в асортименті 1 та 2 кг, довжина 38, 43, 88 та 90 см, що підібрати саме для вас. Тут у нас головне саме лезо, що одразу глибше проникає у деревину та має більшу ударну силу за рахунок ваги. З сокирами ми закінчили, а зараз переходимо до садових ножілок для невеличких дерев та гілок. Серія Alloid. Ось така вигнута ножівка, довжина 300 мм. Вигнуте лезо, легка вага, прорезинена ручка зручна та загартовані зубці. Та ще ось такий складний варіант на 180 мм. Лезо більш пряме, резинова ручка, загартовані зубці. Серія Alloid Pro. Ось такий варіант у чохлі на 330 мм. Призначено для сухої та сирої деревини. Та ще ось такий складний варіант довжиною 250 мм, та тут є три позиції. Відкриваємо. Сталь СК5, 3D зуб. Ще є універсальний ось такий набір, де йде одразу секатор та садова ножівка. Щодо ножівок, загалом треба вибирати ту, що підходить саме для вас. Ідемо далі. Третя година дня, переміщаємося у тіньок. А зараз розповімо про ось такі ножівки по дереву з нашого асортименту. Ось такий варіант з дерев'яною ручкою. В асортименті довжина 400, 450 та 500 мм. Загартовані 3D-зубці в нас тут, досить висока щільність самих зубців, 7 штук на 1 дюйм. Така кількість зубців призначена саме для швидкого різу. Тобто, якщо вам буде потрібен більш такий чистовий тонший різ, використайте інший інструмент. Пилка призначена для того, щоб швидко відрізати деревину. Та варіант з тефлоновою ручкою. Тут у нас іде метал та пластик разом. Також загартовані 3D-зубці. Підійде для різної деревини. В асортименті довжина 400 та 450 мм. Далі про догляд за кущами. Телескопічні ножниці довжиною 680 та 860 мм. Саме з цими ножницями можна буде працювати з кущами висотою десь приблизно 2-2,5 метри та навіть більше. Довжина леза в нас тут 270 мм.
Це карбована сталь з тефлоновим покриттям. Ще є додатково посередині регулятор. Встановили потрібну довжину та поїхали працювати. Поворотні садові ножниці, загальна довжина 330, довжина леза 130 мм. Це насправді варіант для квітів та невеличких рослин. Основна перевага тут, що ви можете повертати ручку на 360 градусів, щоб підлізти у самі найскладніші місця.
Да.
Та наостанок, друзі, секатори. Ми вибрали декілька цікавих варіантів. Серія Alloid. Ось такий варіант з храповим механізмом. Довжина загальна в нас 180 мм. Зручний початок роботи, загартована сталь. Ось храповий механізм для того, щоб комфортніше було працювати. Ось прорезинена ручка для ще додаткового комфорту. Та ось так він виглядає. Щодо серії Alloid Pro. Ось такий базовий варіант у нас золотого кольору. Як завжди, зручний початок роботи, натиснули та одразу можна різати. Пружинний механізм, зручна фіксація за допомогою всього одного пальця, прорезинені ручки. Лезо в нас тут СК5, що довше зберігає гостроту. Зручна фіксація, прорезинена ручка, зручний початок роботи, пружинний механізм. Натиснули та поїхали різати. Моделька ось такого синього кольору. Тут також зручна фіксація, натиснули. Стрічково-пружинний механізм, дуже плавний. Лезо також СК5, довше зберігає гостроту. Зручна фіксація на одну кнопку. Та також у нас є регулятор відкриття. Тобто з 50 до 30 мм відкриття. Та наостанок ось такий крутий секатор з круговим механізмом. Також, звичайно, зручна фіксація, пластикова ручка, що майже не скользить в руках. Круговий механізм для того, щоб сюди нічого не потрапляло. Лезо також СК5, що буде довше зберігати гостроту. І, звичайно, плавна ось така робота. Дуже зручно та дуже стильно. Це був дуже довгий випуск, друзі. Дякуємо, що його подивилися. Промокод YouTube знижка 15% на весь товар на нашому сайті vitol.com.ua. Обов'язково обирайте садові товари та підпишіться, поставте вподобайку. До зустрічі!